А ви знаєте, що в українській мові є слова, які мають подвійний наголос? Наприклад, завжди і завжди, помилка і помилка, весняний і весняний, слізьми і слізьми, простий і простий. А від чого ж це залежить? А виявляється, це так склалося історично. А що ж нам треба зробити для того, щоб перевірити правильний наголос? А треба подивитися у словничок, у словничок наголосів і запам'ятати. А до речі, знаєте, в мові існують слова, які мають тільки один наголос. А чому? А тому, що так сталося, склалося історично. Наприклад, слово «щастя». Знаємо, слово це утворено від праслов'янського слова «щаст». І означало воно частина, доля. А доля у кожної людини, звісно, одна, одна єдина, перша, її. І ось тому і наголос у слові «щастя» падає на перший склад. Знаймо і запам'ятовуймо.